Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимось, з чого розпочнеться жовтень. А він розпочнеться з того, що планета Меркурій змінює знак і переходить з вашого знаку в знак Терези. І відбудеться це п'ятого жовтня. А для вас це другий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка в першу чергу відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за поїздки на недалекій відстані. І вона якби відповідає за наше мислення. І тому, коли Меркурій ретроградний, а ретроградний він був саме у вашому знаці останній раз, типу, у багатьох людей може бути відчуття, що е, голова не на місці, що, ну, е, ми не можемо здорово мислити просто. І за рахунок цього е, приймаємо е, невірні для себе рішення. Це час, коли може бути багато конфліктів або е, просто непорозумінь, часто відміняються зустрічі і так далі. Зараз Меркурій рухається в прямому русі, і він вже набрав швидкості. І для вас це другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми особисто заробляємо, а також це сектор нашої самооцінки, як ми себе цінуємо, любимо і так далі. І в цьому розумінні це означає, що Меркурій принесе вам, наприклад, клієнтів, що у вас робота клієнтоорієнтована, або ви будете мати замовлення на продажі товару, типу, будете мати проекти, угоди. І тобто роботи у вас по Меркурію буде багато, буде багато спілкування і комунікації, можливо, поїздок. І це, звичайно, дуже хороше становище для вас, тому що це говорить, що у вас будуть доходи, і робота теж буде. Е, наступна планета Венера дев'ятого жовтня змінює знак і переходить в ваш знак Діви. І це для вас буде перший сектор гороскопу. Про що говорить Венера? Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов, за гроші. І коли е, вона знаходиться в нашому першому секторі, а перший сектор – це ми, це наша особистість, це то, як ми е, виглядаємо, наша зовнішність, стиль одягу. Е, потім перший сектор ще відповідає за нашу діяльність, за то, чим ми займаємось в житті. Е, і е, для вас, е, значить, може бути зміна діяльності. Ви можете, наприклад, піти на якусь кращу роботу для вас. <clears throat> Тобто, якщо Венера знаходиться в нашому першому секторі, це означає, що ми будемо супер виглядати, що всі будуть звертати на нас увагу, що те, чим ми займаємось, буде мати успіх, що ті цілі, яких ми прагнемо, може здійснитися одна з ваших мрій, до речі, або ви досягнете якихось своїх цілей. Тобто це дуже хороше становище Венери і все, що стосується грошей, доходів і зовнішності. Ви, до речі, навіть по першому сектору можете з кимось познайомитись, або може змінитись ваш статус, або ви можете змінити прізвище. Тому це для вас дуже хороший час і взагалі період осені для дів дуже значимий, тому що там серпень-вересень у вашому знаці був Меркурій, тепер Меркурій, тепер Венера в вашому знаці. Це для вас важливий період, осінь двадцять третього року. Наступне хочу сказати за планету Плутон, адже починаючи з травня місяця Плутон рухався в ретроградному русі, і вже одинадцятого жовтня Плутон виходить в прямий рух, а це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. Нагадаю, що Плутон знаходиться в знаці Козеріг і буде знаходитись в цьому знаці ще до січня двадцять четвертого року. А для вас це п'ятий сектор гороскопу, і в цьому секторі Плутон знаходиться останніх п'ятнадцять років. І що таке планета Плутон і про що говорить п'ятий сектор, в якому конкретно для вас він знаходиться? Плутон – це взагалі така глобальна планета, планета глобальних трансформацій. Це планета, яка керує, це світова влада, це е, е, поліція, це органи, які мають вплив, це також е, от. І е, Плутон на нас має такий вплив, який відчувається, наприклад, все життя. Тобто то, що відбувається по Плутону, це з нами дуже надовго. І Плутон у вас знаходиться в п'ятому секторі. А п'ятий сектор – це сектор дітей, це е, сектор бізнесу, е, сектор хобі, сектор ем, любовних стосунків. До речі, якщо у вас почалися стосунки, наприклад, в дві тисячі восьмому році по Плутону, це можуть бути навіть стосунки з якоюсь дуже впливовою людиною, і це можуть бути дуже непрості стосунки, то зараз, коли Плутон буде виходити з цього знаку, вони можуть завершитись. А це ще можуть бути, знаєте, як кармічні стосунки, які е, мають, ну, на вас дуже великий вплив. А ще це сектор дітей, можливо, ви багато часу проводили з дітьми останніх п'ятнадцять років, можливо, у вас є, ваш бізнес пов'язаний з дітьми, можливо, ви займаєтесь викладацькою діяльністю, або у вас дитячий садок, або ви проводите різного роду майстер-класи, гуртки. Можливо, ви цим займались останніх п'ятнадцять років, або може бути, що ви весь цей час були в декреті, в декретній відпустці, типу, народжували дітей. А зараз, наприклад, коли вже в січні Плутон вийде з, з цього знаку, можливо, ви захочете піти на роботу і змінити щось в своєму житті. А також може бути, що ви займались довго хобі, якимось бізнесом своїм. І я веду до того, що коли Плутон рухався в ретроградному русі, ем, ем, у вашому житті могло бути так, що, ну, знаєте, як незрозуміла ситуація, не знаєте, там е, віддавати дитину тут в садок чи в інше місце, йти і тут в школу чи в інше місце, там в цей університет поступати чи не поступати, чи буде вона вчитись онлайн, чи краще там поїхати за кордон і віддати її в цю школу. Тобто ви були в певній невизначеній ситуації, яка може стосуватися і дітей, якщо у вас є діти і для вас це актуально, і вашого бізнесу. Можливо, що стосується бізнесу, ви не знали, чи отримаєте там, наприклад, певні е, дозвільні документи на розбудову е, магазину, або ви не знали, чи там вам дадуть е, дозвіл на продаж алкоголю саме в цьому місці, там, наприклад, бо поруч школа. Або е, ви не знали, там, відкривати вам новий магазин, чи, чи не відкривати, чи просто здійснювати е, свою роботу тільки через онлайн. Тобто багато таких ситуацій, які можуть стосуватись конкретно вас, або в стосунках ви не знали, е, бути вам з цією людиною, не бути, чи ви хочете з'їжджати, чи ви хочете розходитись, чи куди вам рухатись далі. Це все вплив ретроградного Плутону, але зараз Плутон вже буде рухатись в прямому русі і це зміниться. Тобто, якщо у вас був якийсь ступор в плані стосунків, дітей, бізнесу, хобі, ви не розуміли, що вам реально приносить задоволення, то це зараз зміниться.
Ось, наступний Марс дванадцятого жовтня змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас третій сектор гороскопу. Марс – це планета, яка відповідає за активність, спорт, драйв. І Марс, типу, дає нам швидкості в тому секторі, де він знаходиться. А якщо для вас це третій сектор, третій сектор, він відповідає за спілкування, за поїздки на недалекій відстані, за транспорт, за підписання документів. І е, е, якщо у вас ви не знали, там, наприклад, підписувати там документи на роботу, договір на роботу, підписувати контракт чи не підписувати, значить зараз вам вже прийде погодження, всі пункти вам будуть підходити і ви його підпишете. Наприклад, ви, можливо, там були в декреті або е, ще щось і е, більше часу проводили вдома. А зараз ви будете більше часу зустрічатись зі своїми друзями, гуляти і так далі. І ще, що стосується транспорту, можливо, у вас зміниться робота і ви будете часто добиратись на роботу. Раніше ви сиділи вдома, там займалися своїми справами, а зараз ви будете більше їздити, добиратись на роботу, відповідно спілкуватися з людьми. Тобто е- жовтень для вас буде активним. І ще хочу сказати, що жовтень – це місяць затемнень. В жовтні відбудеться два затемнення, сонячне і місячне. І чотирнадцятого жовтня відбудеться перше затемнення, це сонячне затемнення, яке відбудеться в двадцять першому градусі знаку Терези, а це для вас другий сектор гороскопу. Ще е, хочу дати таку пораду, як краще дивитись гороскопи. Ви дивитесь, відповідно, по сонцю гороскоп, то, як, коли ви народились. Якщо ви розрахуєте свою натальну карту онлайн в інтернеті, ви зможете дізнатись, де у вас знаходиться місяць, в якому знаці зодіаку, і дивитись по місяцю свій гороскоп, також подивитись, де у вас знаходиться асцендент, дивитись по асценденту. І ще є така особливість в дуже багатьох натальних картах, коли є певна концентрація планет в одному знаці зодіаку. Це називається стеліум, коли там чотири, п'ять, шість планет знаходяться в одному знаці. І ви можете дізнатися, який це знак, і по цьому знаку теж дивитися гороскоп. От, тому що цей знак теж має на вас великий вплив. І коли ви проведете для себе такий аналіз, подивитесь для цього знаку гороскоп, для цього ви зрозумієте, який з знаків буде мати для вас найбільший вплив. Тому що багато людей дивляться Гороскоп я, наприклад, можу розказувати, що там буде збільшення фінансів або переїзд і так далі. І люди пишуть, що у мене цього в житті немає. Е, ну, е, тому, щоб краще себе розуміти, треба такий комплексний підхід робити, і ви зрозумієте, що на вас більше впливає. Е, наступне, що хочу сказати, коли ви розрахуєте свою натальну карту, ви можете звернути увагу, чи є у вашій натальній карті якась планета в знаці Терези, а саме в двадцять першому градусі знаку Терези. Якщо це так, то, звичайно, це затемнення буде мати на вас глобальний вплив. А наступним хочу повернутися до самого затемнення. Що таке сонячне затемнення? Це таке, як новий місяць, але воно має набагато потужнішу силу. І дане затемнення відкриває серію затемнень в знаці Терези. І на осі Овен Терези. Перше затемнення в Овні вже відбулося цього року, в місяці квітні. І ця серія затемнень буде тривати, значить, два роки, а для вас це буде другий і восьмий сектор гороскопу. Так що повернемось конкретно до цього сектору гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за наші доходи, за гроші, які ми заробляємо самостійно. І це означає, що у ваше життя прийдуть нові доходи. Це може бути нова робота, новий спосіб заробітку або додатковий спосіб. І це більше говорить про те, що ваші доходи збільшаться, вони виростуть, може ви знайдете хорошу роботу, і це обов'язково щось нове ввійде в ваше життя. Тобто це не так, коли ви працювали на одній роботі і, ну, хіба що може бути у вас підвищення по роботі, або вас, е, вам піднімуть зарплатню, або ви просто знайдете кращу роботу, нову роботу. От, так що для вас конкретно це дуже хороше затемнення. Е, наступне, хочу ще сказати за планету Меркурій, адже Меркурій зараз рухається в прямому русі, і він дуже швидко змінює знаки, раз в два тижні. Тому в жовтні Меркурій змінює знак двічі, і вже двадцять другого жовтня він переходить в знак Скорпіон, а це для вас третій сектор гороскопу. За третій сектор гороскопу я вже розповідала, тому що там знаходиться Марс. І е, Значить, Меркурій ще більш підсилить цей сектор для вас спілкування, поїздок, підписання документів. Так що, якщо у вас буде пропозиція по роботі, документи можна підписувати. І ще хочу сказати, що двадцять третього жовтня Сонце змінює знак і теж переходить в знак Скорпіон. Сонце – це наше світило, яке знаходиться в одному знаці орієнтовно місяць часу, тобто на місяць часу, десь до двадцятих чисел листопада, Сонце буде знаходитись теж у вашому третьому секторі гороскопу. І закінчиться місяць тим, що двадцять восьмого жовтня відбудеться місячне затемнення в п'ятому градусі знаку Телець. І що таке місячне затемнення? Місячне затемнення – це як повний місяць, але з набагато більшою силою. І для вас це буде дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за еміграцію, за переїзд, за навчання. І, е, значить, по, е, по цьому, по дев'ятому сектору і по затемненню для вас може щось е, завершитись. Наприклад, може закінчитись ваш контракт на роботу, якщо ви працювали за кордоном. Може е, закінчитись, наприклад, договір про співробітництво з, з іноземною компанією, якщо для вас це актуально. Ви можете завершити навчання, якщо ви вчилися в навчальному закладі, хоча не знаю, наскільки це актуально в жовтні, але, можливо, ви проходили якісь курси, курси підготовки, перепідготовки, або брали якісь додаткові курси онлайн і зараз отримуєте сертифікат. Тобто це е, якесь таке завершення, що може стосуватися цих тем. І ще хочу сказати, що дане затемнення в знаці Телець завершує серію затемнень в знаках е, Скорпіон і Телець. Це останнє затемнення в Тельці, все. Е, кармічні вузли змінили знак і завершується ваша тема третього і дев'ятого будинку. По цих затемненнях, в цих будинках відбувалися затемнення минулі два роки. Ось такий цікавий місяць, жовтень, на вас чекає, Діви. Це місяць трансформації, місяць змін, для вас актуальні теми і другого сектору власних фінансів, і дуже важлива ваша особистість, ваша тема, і актуальний і дев'ятий сектор всього іноземного, міжнародного. Тому такий цікавий місяць на вас чекає. Я бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.